Доброго дня всім, любі мої! Сьогодні я ділюся з вами рецептом, як можна приготувати курячі крильця з грибами смачно, швидко. І я так думаю, що цей рецепт вам зайде, тому що це буде той рецепт, який вам потрібен, коли потрібно здивувати своїх гостей або просто зробити приємне собі хороші. Дивіться, грибочок, який з твердим сиром, бачите, запечений. Гриби, звичайно, є гриби. А ось курка, крило курине, це м'ясо, яке з беконом пропечене, і бекон із соусом, який має чарівний смак, який дуже гарно вам сподобається, як кажуть, зайде на всі сто відсотків. М'яско смачно. Я так думаю, що і красиво. Я думаю, вам сподобається. Поїхали готувати. Розпочинається наш рецепт з того, що, дивіться, отакі ось крильця, які без носиків. Носики нам не потрібні. Якщо ви купите цілі крильця, то ці крильця потрібно буде носика відкинути, а оці всі поріжте, будь ласка, на дві частинки, тому що кожна частинка буде окремо готуватися. Бачите, це воно нема нічого складного, але що робити треба іменно так. Включаєте зараз вашу духовку на сто вісімдесят градусів. Поки духовка гріється, у нас тут все йде по кругу, бистро. Дивіться, всі оці крильця я порізала. Що ми робимо далі? Сюди я вкладаю, ну тут у мене шістсот грам крилиць, я не знаю, бувають більші, бувають менші. Отак трішки неповну чайну ложку солі, оце все присолили. Сюди ж я Всипаю чайну ложку паприки. Так, є. І трошки чесничку. Ну, це все при бажанні, ну, курка з чесничком, вона йде, бачите, теж трішки неповна чайна ложка. Оце все розсипаємо і починаємо все його потрібно перемішати, і щоб воно стало таке все протерте, щоб уже воно все брало на себе і сіль, і перець, і все. Це все відставляємо. Тепер до себе притуляємо, ось підставляємо бекон. І ось деко у мене, яке я накрила пергаментом, щоб не пригорало. То в мене деко наче таке гарне, що й не пригорає, але, знаєте, буває по-всякому. Тепер беремо одну бекон і завертаємо наші. Дивіться, бачите? І отак всі викладаємо. Бекон можна копчений, бекон можна е, свіжий, тільки якщо свіжий, то ви його підсоліть, будь ласка, тому що він же ж буде не солений. І отак завертаєте, всі викладаєте, всі абсолютно. Зараз я подивлюсь, чи вам видно. Видно. Беремо далі знову бекон, завертаємо, накриваємо і отак ось складаємо, щоб воно у нас тушилося. Розігріта духовка на сто вісімдесят градусів і ставимо на півгодини. Поки там воно буде тушитися, я вам розкажу, що робимо далі. А зараз так ось, бачите, щоб накрила. Головне, щоб бекон, зверхня частина було, так, трішки гірше, щоб було покрито. Отак, що воно припечеться, воно бекон уляжеться. І отак складаємо всі наші. Можна підкопчений бекон, якщо є у вас така можливість. Можна грудинку узяти, порізати на кусочки. Ну, у мене оце зараз бекон, через те роблю отак, як є.
Як гарніром до наших крилець будуть наші гриби. Гриби, дивіться, не маленькі, отакі чималі, бо якщо запікати маленькі, то вони у нас, ну, не будуть ні на що похожі. А оце як таке гарне яйце, ми їх ріжемо пополам. Там крильця запікаються, а це ми готуємо до них, воно там готується, ця вся страва все разом. Але що буде дуже смачне. Знаєте, така страва і святкова, і не святкова. Так, де в мене ще не розрізані? Це вже все розрізане. Так, розрізаю гриби і маринуємо гриби. Оце все робиться одночасно, на всю страву у вас хвилин сорок максимум. Сюди перше, що робимо, дивіться, буквально у мене нерафінована олія, нерафінована. І поливаємо буквально столова ложка, може трішки більше. Поливаємо наші гриби. Сюди ж так само пів чайної ложки перчику розтрушуємо. Так, є. І трішки солі, теж пів чайної ложки, отак розтрусили. Тепер все оце потрібно перемішати. Перемішали, і тут воно все проходить перчиком, оцим всім, олійку потягне на себе. І тоді будемо запікати вже далі разом із крилечками. Це зробили, відставляємо, робимо соус до наших крилець. Тепер готуємо соус, поки там все відставляємо гриби, соус, яким ми будемо поливати наші крильця. Дивіться, я вже сюди поклала чайна, столова, вибачте, столова ложка меду. Сюди я додаю столову ложку, можна і в цю саму, ну, трошки більше. Обов'язково яблучний уксус, бо той, з того будуть аромати трішки не такі. Так само чайна ложка паприки є. І ще тепер грам сто. У мене е, теріякі, густий соус. Можна соус барбекю візьміть. Він трішки іншого складу, але той, що маєте, той і візьміть. І ще сюди одна, дві, три, чотири. Оце столові ложки, це десь приблизно сто грам соусу. Оце все гарно перемішуємо, щоб воно стало однорідне. І тоді, коли ми вже, коли пропечуться, пройде півгодини крильця, оцим ми будемо поливати наші крильця. Трішки попаде, звичайно, і на грибочки. Ну, зараз, чому, ви розумієте, чому я не кладу гриби? Бо крильця поки спечуться, то з грибів нічого не залишиться. Оце цей залишаємо соус і чекаємо, поки пройде півгодини для крилець. Щоб покращити смак грибів, ми покладемо на кожен кусочок гриба маленький кусочок сиру. Дивіться, ріжу на отакі ось маленькі кусочки. Я думаю, вам видно. Отак. Це буквально пішло два кусочки. Уже у вас все готово, де отакі маленькі кусочки сиру будуть потім розкладатися. А зараз готов, готую місце. Я принесу, дістану із печі, з духовки наші крильця і будемо їх готувати далі. Дістали з духовки, тепер вам показую далі, що ми робимо. Дивіться, нарошне для того, що крім бекону, в який вмотаний, я вам зробила домашнє сальце з проріззю, три кусочки. Думаю, щоб ви розпробували. Може, в кого немає бекону, то так робити теж можна. Тепер поливаємо. Дивіться, яка краса. Кожен кусочок ми поливаємо нашим соусом. Буде дуже смачно, це я вам обіцяю. Так. Чому я сказала, що сюди мають бути гриби? Бо до цього м'яса буде дуже смачно, дійсно, з грибами. Немає грибів, зробіть картоплю. Що зробите, так і буде. Але що з грибами буде смачніше. Тепер, бачите, ось все. Оце ми полили. І тепер я викладаю гриби серединкою наверх. Дивіться, я думаю, вам видно. Викладаємо всі оці місця.
Так. Не клали спочатку, як запікалося, я думаю, що ви розумієте, що в різниці між запіканням гриба і запіканням криль-, крилець, ви ж розумієтесь не гірше, ніж я. І тепер сюди гаряче. Як у нас сказали, ой, важке. Так, оце все викладаємо. Так, я думаю, поміститься. Це ще сюди можна. Так. Отак, ніжка відламалась. Все піде. Все піде. Ходить толк. І тепер знову оцей уже той соус, що залишився, я поливаю гриби. Все вже доливається. Поки роблю цю роботу, дякую вам. Хочу подякувати за те, що ви зі мною. Від, хто від першого дня й до сьогодні, хто новенький під, до мене підключився. Дуже велике вам спасибі. Мені дуже приємно, в мене потрішки все-таки добавляються люди. Всім спасибі за лайки, за коментарі. Дуже велике дякую. Заходьте, передивляйтесь мої рецепти. Я стараюся і для вас, і для себе, щоб і мені було приємно, бо це мені дуже подобається ця робота. І тепер ось уже ми викладаємо кусочки сиру на кожен грибочок. Далі, щоб ви знали, далі будемо запікати п'ятнадцять хвилин. Знову ставимо в ту ж духовку і на п'ятнадцять хвилин воно піде. На м'ясо не кладемо, кладемо тільки на гриби. М'ясо у нас і так воно вже в беконі, воно протушиться і буде смакота. Так, розкладаємо. Пропустила один. Це більше, сюди можна і два. Сама з собою розмовляю. Але це не сама з собою, це я так розмовляю з вами. Розказую і вам, і собі, що роблю, дублюю. Так. І тепер, ще раз повторюся, ставимо на п'ятнадцять хвилин. Поїхали.
Показую вам результат нашої роботи. Дуже гаряче, бо я тільки що дістала із духовки з плити. Оце ці три крайні, це з салом, а ці з беконом. Дивіться, бомбезно красиве і бомбезно смачне. Сир пристав до наших грибочків, він не розлізеться ще щас. Не кладіть його дуже гарячим, бо ви все рівно його гарячущим і з'їсти не зможете. Нехай воно так, хоч трішки підзахолоне, поки буде до такого, такої температури, що ви зможете його їсти. А взагалі-то дуже гарні аромати і дуже смачно. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я та до зустрічі!